Чоловічі пляжні шорти першого сорту. Вага лотику десять кілограмчиків, а ціна дві тисячі п'ятсот гривень на цілий мішечок. Досить багато тут попадається брендів. Ось такі адідаси крутезні, розмір, я думаю, буде Елька. Наступна моделька ось такого плану. Шортики дійсно круті. Деякі із них ідуть з сіточкою, деякі без. Це була жіноча моделька, одна тут попалася. Наступні ось такого плану чоловічий великий розмір. Наступні коротенькі, дуже круті. Далі подивіться на це поєднання кольорів. Великий розмір, трішки довгі. Наступна моделька ось такого плану. Розмір емочка, сіточка всередині є. Наступні ось такі коротенькі. Розмір, думаю, буде еска. Наступні ось такі яскраві, крутезні. Теж сіточка. Наступні ось такого плану, це трішки подовгуваті. Далі однотонні, дуже великий розмір. Розміри, як бачите, різноманітні. Ось така моделька. Наступна такого плану, пляжні, взагалі шикарні, коротенькі. Наступні ось такого плану, теж сіточка є. Наступні спортивні, яскраві. Ось таке цікаве поєднання кольорів. Далі така моделька. Подивіться, які крутезні, коротенькі. Йдемо далі. Ось такий великий розмір. До речі, бренд O'Neill. Хто знає, O'Neill — це теж гарний бренд. Наступна ось така моделька. Так, це, мабуть, ще одна жіноча нам попалася. Наступні ось такі коротенькі. Так, ще одна така моделька, дуже легесенькі. Такого плану. Йдемо далі. Далі ось такі трішки довгі. Я вам буду показувати повністю цілий лотик від початку та до кінця. Ось така моделька. Наступні ось такі, теж більший розмір. Наступні ось такі. Тут сіточки немає. Так, далі така моделька великого розміру, кишеньки по боках. Наступні ось такі повністю чорні. Ой, які ці класні. Великий гарний розмір. Ще одні великий розмір. Далі квіточки коротенькі, теж більший розмір. Наступні такі. Дивіться, в пальми, які крутезні. А, так, розмір елічка. Ось такі дуже крутезні. Наступний знову великий розмір. Такого плану. Знову великий розмір. Класно, бо тут дійсно всі розміри присутні, від маленького до великого, дорослі. Ось такі.
Наступні ніби під джинс. Коротенькі, теж без сіточки. А це вже такі плавки чоловічі. Наступні такого плану. Так, ще одні чоловічі плавки нам попалися. Наступні ось такі. Всюди є кишеньки додаткові. Ще одні оні. Дивіться. Ззаду повністю темненькі. Наступна ось така моделька. Далі ось такі. Я думаю, це буде розмір S. Champion. Дивіться. Бренду дійсно досить багато. Так, такі. Ці без сіточки, і це теж е, бренд. Ось такі яскраві блакитні. Наступна моделька такого плану. Великий гарний розмір. Коротенькі. Такого плану. Так, у нас їх тут буквально ще трошки. Ось такі. Сіточка присутня. Наступна моделька ось такі коротенькі. З сіточкою легесенькі. Наступні великий гарний розмір. Шортів, до речі, небагато. Показую вам ще ось такі. Тому, якщо вам подобається саме цей лотик, вам потрібно поспішити, бо дійсно кількість дуже сильно обмежена. І останнє, що нам попадається, це ось такі величезного розміру Nike, бренді Nike. Я вам показала повністю цілий лотик, вага якого десять кілограмчиків, а ціна дві тисячі п'ятсот гривень.